А пам'ятаєте, я показувала, який я зірвала перчик після перших приморозків? Він був майже весь зелений. Я його поклала на дозрівання під навісом, накрила ганчірочкою, щоб він не мерз. І дивіться, він і став і червоний, і жовтий. Сьогодні я буду готувати заморозку. З нього буду різати кусочками. Я дуже люблю, коли є і зелений, і жовтий, і червоний, ніби <laughs> світлофор. Так омлетики чи супчики виходять дуже яскраві. Ось так я нарізала перчик різнокольоровий, так яскраво. Я не весь порізала, бо дуже це нудна справа. Потихеньку поріжу весь. І отакі пакетики зараз складу. Ось так у мене вийшло. Треба, щоб повітря вийшло гарненько. Застібаємо на застібку і кладемо в морозилку. І достаємо по мірі необхідності. До зустрічі!